Привіт, друзі! Сьогодні розпочалась зима, перший день зими. У нас так в сніжку все, сніжок випав. Хочу побажати вам здоров'я, щоб не хворіли, щоб ми легко пережили, ну легко, відносно легко цю зиму, щоб у нас завжди було опалення, світло і вода в домі. Давно вже не знімала відео, як я бігала на базар, щось купувала. Ось. Зараз я вам покажу, що я сьогодні купила. Була в Салтівському і в АТБ, а ще забігла, ну, м'ясний павільйон там у нас є за салом. Сало ось таке по 180 гривень за кілограм. Ну, такі два кусочка взяла, це вийшли вони на 133 гривні. Я вже попробувала, шкірочка така пахуча, смачне сало. Значить, що я взяла? Батон, хлібину, ось таке печиво Марія, воно не солодке. Я зараз стараюсь відмовлятись зовсім від сахару. Ну, як зовсім від сахару? Кофе, чай п'ю без сахару. Це вже звикла. А от макофе, ну от люблю макофе, воно, звісно, із сахаром тут. І я беру макофе, але беру таке, стараюсь печиво, щоб було не солодке. Ну, якось так виходжу з цієї ситуації. Так, тепер в Салтівському взяла таке масло. Таке воно мені подобається, таке нормальне по ціні більш-менш і по якості. Сосиски кіровоградські. Паличку сервелату взяла. Ну, написано було топ продажу. Ну, взяла, теж така ціна середня. Пачку чаю, це вже в АТБ. Цукор я не їм, але ж в мене ще я не одна живу. Другі їдять. Ось такі рожки. Я їх стараюсь не доварювати до кінця, так щоб вони не розвалювались, і вони держаться купи і нормально. Цибульки взяла. Цибулька в мене є моя, я вирощувала, але вона маленька. Хотіла, щоб була вдома ще й велика. Хай буде. І яєць взяла десяток. Це я взяла з собою 870 гривень. Значить, принесла я 40 гривень. Значить, виходить, потратила 830. Ось такі у мене вийшли сьогодні покупки. Цьому буду з вами прощатись. Тисніть на колокольчик, підписуйтесь. І бажаю вам теж легких покупок. Пока-пока.